Рівень захворюваності на грип в Україні до кінця тижня може перевищити епідеміологічний поріг. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Нині найвищий рівень захворюваності зафіксовано у Донецькій і Вінницькій областях. За даними МОЗ, від хвороби вже померли майже півсотні людей. Смертельні випадки виникають через несвоєчасні звернення до лікарів. Експерти наголошують, новий вірус необхідно лікувати новими засобами.
В отличие от сезонных штаммов вируса гриппа, они в большей степени могут вызывать так называемые первичные вирусные пневмонии. Третий, четвертый, пятый день болезни уже развивается так называемый острый респираторный дистресс-синдром по-научному, по-простому отек легких, который приводит к смерти этих больных. Это буквально, вы знаете, грипп – это самолимитирующееся заболевание, оно за 5 дней или человек выздоравливает, или чем-то осложняется.
Про те, що грип прогресує, свідчить і закриття на карантин школи. Та попри усі застереження, громадяни з першими ознаками захворювання залишаються вдома та намагаються лікуватися самостійно. Люди переконані, в домашніх умовах лікуватися безпечніше.
Нет, к врачу нет. Лимончик, чай с лимончиком. Вот. Витамин С.
Сейчас вызвали врача, пока еще такого, ну, как бы, полощем, там и же народные больше пьем, питье, полоскание, ну, то что, как бы, ну, я не сторонник, чтобы там ее только запичкивать таблетками. По необходимости там. Маски не носим.
Я вам скажу так, я стараюсь вообще себя обезопасить с любой стороны, потому что у меня маленький ребенок, мне чуть что сразу, я никуда особо так в людных местах не появляюсь, так погуляла и домой. То есть, но если чуть что, я сразу иду к врачу, я ничего сама не покупаю, ничем сама не сбиваю температуру.
Аби захистити себе та близьких від захворювання, багато хто під час перебування в місцях масового скупчення людей надягає захисні маски.
Очень много езжу в транспорте, в метро, и, конечно, это максимально безопасно, потому что у меня дома маленькие дети.
Експерти застерігають, використовувати одну маску більше одного разу не можна, адже на її внутрішньому боці накопичується велика кількість бактерій, після чого вона вже не захищає, а навпаки шкодить здоров'ю. Водночас українці скаржаться, засобів індивідуального захисту в аптеках не вистачає, як це було 2009 року, так як і противовірусних препаратів. На ринках своєю чергою зростають ціни на фрукти та овочі, зокрема на часник і цибулю. Натомість експерти радять не лікуватися народними засобами.
Здесь надо понимать, что никакие антибиотики, никакие противовирусные препараты, которые сейчас массово там скупаются в этих аптеках, они не предотвращают от тяжелого течения гриппа. На грипп имеются только препараты специфического действия, тяжелые формы гриппа, которые мы сказали. Все. Этих препаратов на сегодняшний день, насколько я знаю, уже в аптеках нет. В стационарах пока что они тоже запасы заканчиваются, но пока что еще имеется.
У Міністерстві охорони здоров'я рекомендують керівникам областей звернути увагу на те, як вчинили в столиці, та переглянути питання закриття шкіл на карантин, аби уникнути поширення захворюваності на ГРВІ та грип.
За добу в більшості областей України випала місячна норма снігу. Про це повідомили у гідрометцентрі. Нині через негоду в Україні знеструмленими залишаються 280 населених пунктів. Перекриті дороги у Миколаївській, Одеській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Під загрозою закриття дороги у Сумській, Полтавській та Чернігівській областях. На Одещині та Миколаївщині до боротьби з негодою залучили військовослужбовців, повідомляють у Міністерстві оборони. Наслідки стихії прибирають також військові інженери на армійській техніці. На Львівщині оголосили штормове попередження через можливе сходження лавин. За прогнозами синоптиків, з 20 січня снігопади мають припинитися, а до кінця тижня температура суттєво знизиться.
Від ухваленого бюджету українцям жити легше не стане, запевняють експерти. Велика кількість обмежень на соціальні виплати, підвищення податків на пенсії. Наприклад, залишили податки для працюючих пенсіонерів у розмірі 15%, при тому, що для більш забезпечених громадян за дивіденди буде лише 5%.
Чи виживуть наші громадяни без цих пільг, з їх скороченням? Безумовно, виживуть, тому що наші люди і не таке бачили, і виживали, і в ще більш складних умовах, да, якщо згадати історію України. Але якість життя на цей 2016 рік буде значно погіршено.
Похапцем прийнятий бюджет на цей рік є таким же антисоціальним, як і попередній. А отже, українцям доведеться розраховувати виключно на себе, запевняють експерти.
Проблема Украины – это бедность работающих. То есть вот это основная проблема. Ну, то есть человек должен работать, да, там, чтобы заработать себе на, там, ну, на буханку хлеба, фактически говоря. Ну, на хлеб и на воду, то есть в буквальном смысле.
Рівень пенсійного забезпечення залишається таким же, як і торік. Ціни на продукти будуть підвищуватись, безкоштовне харчування в школах переклали на місцеву владу, а деякі пільги для соціально незахищених українців відмінили. За словами експертів, до бюджету 2016 були закладені необґрунтовані витрати на деякі держструктури.
Якщо взяти по галузям, да, і фінансування міністерств, то якщо взяти репресивні органи, Міністерство внутрішніх справ, Генеральну прокуратуру, Службу безпеки, то на їх цілі виділяється в цьому році 45 мільярдів, а, наприклад, на Міністерство культури 2 мільярди, на Міністерство освіти 17 мільярдів, на Міністерство охорони 9 мільярдів.
На думку людей, новий бюджет не тільки знизить рівень життя українців, але й підвищить рівень безробітних і малозабезпечених верств населення.
А все население сейчас очень. Я вот пенсионерка, у меня 1500 гривен пенсия, я не знаю, как, если бы не дети, я вообще не знаю, как можно жить. Я отрицательно отношусь к этому бюджету, и который принимается ночью в 4 часа утра, а потом через 2 недели выясняется, что там внесена правка неизвестно кем в пользу, опять-таки, олигархов. Я категорически против такого бюджета.
Чем дальше, я так понимаю, тем больше и больше издеваются над нашими людьми. Да, то есть, если уже детей вот лишают, а сколько у нас малоимущих? Если детей лишают куска хлеба, да, то есть это, знаете, это не по-человечески.
Кабмін стверджує, що ухвалений бюджет є підґрунтям для майбутніх реформ, які в країні необхідно проводити найближчим часом, аби підняти економіку країни на новий рівень. Що стосується пересічних громадян, на думку експертів, їм доведеться знову затягнути паски та вкотре чекати поліпшення.
Інфляція в Україні цього року становитиме приблизно 20-25%. Такими є прогнози вітчизняних аналітиків. Зі слів експертів, у поточному році зберігатимуться тенденції минулого, коли найбільше дорожчали товари першої необхідності, зокрема харчі та ліки. На думку економістів, за рік знизити інфляцію у 4 рази, як це передбачено бюджетом, неможливо, утім вона поступово йтиме на спад. Водночас, за словами експертів, саме інфляція дає можливість уряду країни забезпечувати виплату пенсій і зарплат у бюджетній сфері.
В 2016 году мы можем ожидать точно такое же поведение рынка. То есть то, что вот входит в товар первой необходимости, хлеб, социальные сорта, мука, макаронные изделия, там, курятина, какие-то недорогие сорта мяса, масло подсолнечное, вот они, молочные продукты, они будут дорожать быстрее всего. Потому что, извините, но их ничем нельзя заменить.
Выше 30 все-таки курса доллара не будет. Тогда по итогам года 20-25% инфляция будет. После 45, я думаю, люди даже выдохнут, сказать, это значительно хорошо. Ну, понимаете, все-таки 20 <laughs> это легче, чем 45. Это факт.
Православні та греко-католики відзначають третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу Хрещення Господнє. Його ще називають Богоявленням та Йордан. Саме у водах цієї річки, згідно із Євангелієм, Іван Предтеча хрестив 30-річного Ісуса. Головні традиції водохреща – купання в ополонці та освячення води в усіх церквах та храмах. Вважають, що цього дня вона сповнена благодатною Божою силою та найкраще захищає від усього лихого. Йорданом закінчується святкування Різдва Христового. Ці два свята церква шанує однаково. На Різдво Ісус народився фізично, на хрещення – духовно. Цей день священнослужителі радять провести у мирі та спокої.